Друзі, розповім вам про ситуацію станом на сьогоднішній день щодо пільгового розмитнення авто для військових. Станом на сьогодні я нарахував 8 різних законодавчих ініціатив, які зареєстровані у Верховній Раді від різних народних депутатів, політичних фракцій і груп, але жоден з них фактично на рівні Комітету з питань митної і фінансової політики не розглядається. Чому? Тому що є позиція Міністерства фінансів, які категорично проти надавати нові пільги і приймати ті законопроекти, які зменшують надходження у бюджет України. Це, зокрема, і стосується ініціативи по пільговому розмитненню авто для військових. Власне, наявність такої кількості законодавчих ініціатив, до речі, команда «Розумної політики» також ще улітку 2023 року реєструвала зміни до податкового і митного кодексів, саме з пропозицією зробити безкоштовним ввезення авто для або захисників, захисниць, військовослужбовців чинних, або для ветеранів війни, або для тих осіб, які отримали поранення чи інвалідність внаслідок бойових дій під час воєнного стану і ще рік після його завершення. На наш погляд, це справедливо, це те, що має входити у пакет загальної соціальної підтримки наших захисників, захисниць з боку держави, і також ці законопроекти залишаються без розгляду. У мене в руках є звернення від групи народних депутатів, я в тому числі також його підписав. Це звернення на прем'єр-міністра України з проханням взяти до уваги всі зареєстровані у Верховній Раді законопроекти стосовно пільгового ввезення авто для військових, проаналізувати їх і дати своє бачення, як уряд планує його реалізовувати, підтримувати чи не підтримувати. Тому що з'явилася інформація, що на рівні Кабінету міністрів України розглядається альтернативна законодавча пропозиція до всіх існуючих, які зареєстровані у Верховній Раді, яка полягає в тому, що за рахунок бюджетних коштів уряд пропонує компенсувати 30% вартості транспортного засобу, якщо його купив військовослужбовець чи ветеран війни. Законопроекту такого готового немає, це обговорюється виключно на рівні теорії, на рівні поки що підготовки такого законопроекту, але тим не менш така інформація з'явилась. Цим листом ми просимо дати офіційну відповідь, в тому числі від Міністерства фінансів, стосовно як вони бачать подальший розвиток подій. Чекаємо на офіційну відповідь, обов'язково, як вона надійде, проінформую вас. І фактично зараз дилема полягає в наступному. Або уряд пропонує свою ініціативу, зокрема, так як він це бачить, стосовно 30% компенсації вартості авто. Зрозуміло, що там будуть прописані Запобіжники, що це не може бути якісь там супердорогі авто, але тим не менш кожна родина військовослужбовця для власних потреб одне авто має право завести на пільгових умовах. Мені здається, що це навіть тут не виникає сумнівів і якихось дискусій, доцільно це робити чи ні. Якщо уряд цього в найближчий час не зробить, один з цих восьми, точніше два, тому що це зміни в митний і податковий кодекс, з цих восьми законодавчих ініціатив буде взято за основу і питання буде рухатися, тому що на наш погляд, на погляд депутатів з розумної політики, це одне з тих пріоритетних питань, які зараз мають також розглядатися у стінах Верховної Ради. Ми закликаємо активізуватися на цьому напрямку і, врешті-решт, ухвалити законопроект, який має дати пільгові умови для ввезення авто для родин наших захисників і захисниць.